Фарбований шакал. Індійська народна казка. В одній лісистій країні жив шакал на ім'я Чандарава. От якось, знемагаючи від голоду, він прибіг до міста, аби чимось поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно загавкали, погналися за ним і почали шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він геть покусаний забіг по дорозі в будинок фарбаря, де стояв великий чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шакал ускочив туди і зробився такий синій, що собаки його не впізнали й порозбігалися. Чандарава подався світ за очі і зрештою прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої масті. Побачивши цього дивного звіра з синьою, як у Шиви, шиєю, всі лісові мешканці, леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулися врозтіч, промовляючи: «Хто зна, яку штуку втне цей заброда, краще нам забігти від нього безвісти». Чандарава збагнув, що вони перебувають у полоні страху. Тож сказав: «О звірі, чому це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятись. Сам Брахман, сотворивши мене сьогодні, звелів: там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. От я сюди й прибув, звірі, щоб прихистити вас під покровом парасольки моєї влади. Звуть мене Какудрума, а народився я в Тримир'ї». По цих словах леви, тигри та інші тварини заволали до нього: «Повелівай, володарю!» Тоді він надав левові чину головного радника, тигра призначив постільником, пантері доручив охороняти скриньку з бетелевою жуйкою, а вовка поставив вартовим біля входу. З родичами своїми, шакалами, він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию, от і все.
У царстві було так заведено: леви та інші звірі, промишляючи полюванням, усю здобич приносили йому, а він з висоти своєї царської влади розподіляв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, Какудрума почув, що десь удалині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбурчилась, а в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі стриматись, він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить усе второпали і засоромлено похнюпили голови. Оговтавшись, загомоніли. Ну й обдурив же нас пройдисвіт. Це ж усього-навсього нікчемний шакал, якого слід розшматувати. Той з переляку хотів було тікати, але не встиг. Леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки. Через те я й кажу, хто зневажає своїх і прихиляє чужаків, знать сам собі готує смерть, як раджа той, Какудрума.